Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент ТВ». З вами Христина Дричик у програмі «Базарний день». Вже розпочався піст, тож ми завітали до Луцького ринку та будемо цікавитися цінами на рибу. Будемо шукати живу рибу, заморожену, тож ми вирушаємо. Ну а ви не забудьте підписатися на наш YouTube канал, аби завжди бути в курсі найцікавішого та найголовнішого. Спочатку ми дізнавалися про ціни на живу рибу. Ми знайшли місце, де її тут продають. Отож, бачимо, що є карась 80-90 гривень за кілограм, а також короп 130-140 гривень за кілограм. Покупці ж кажуть, що краще обирати короп.
Ну, карася я б не брав би зовсім.
А чому?
Там костома страшне діло, там невозможно.
А короп?
Короп саме краще великий короп.
А скажіть, як вам ціни на живу рибу?
Ну, а на що зараз дешеві ціни? Все воно, знаєте, одне до одного йде. Кусаються ціни і кусаються.
Але все ж таки купуєте.
Ну, рідко. Так, для хотіння.
А що з риби робите?
Прошу?
Що робите з риби? Як ви там смажите?
Ну, жарим. Хорошо, більше олійки і
Більше живої риби на луцькому ринку ми не знайшли, тож ідемо далі шукати заморожену. Знайшли ми на луцькому ринку й заморожену рибу, отож, який тут асортимент? Дивимося. Є скумбрія, її ціна 175 гривень за кілограм, оселедець 140 гривень, риба хек коштує тут 150-155 гривень за кілограм, ціна залежить чи з лускою риби, чи без. Продають тут також і форель, її ціна 430 гривень, а також лосось 520 гривень за кілограм. Також тут є й інші види риби. І що цікаво, це єдине місце на Луцькому ринку, де продають мойву. Її ціна 120 гривень за кілограм.
Беру аргентинку.
А чому саме такий вибір?
Ну, так мені смакує вона.
А по ціні як?
А я ціну не дивлюсь.
А ціна 120, да?
120 аргентинки.
Ну, і вона мені смачна, трошки там, як більше чуть-чуть косточок, чуть-чуть.
Мені смачно. Я її
Ну, вона дуже смачна. Я думала, що вона ще дорогша.
тушити її, ой, дуже. На.
Дайте мені, будь ласка.
Продають на Луцькому ринку також і рибу пряного соління. Тут вона коштує 255 гривень, шпроти за 60 гривень, а також копчену скумбрію. Тут вона коштує 290 гривень.
Оселедець морожений зараз робимо самі, засолюємо.
А зараз почався піст. Ви постите?
Ну, так, по моїй можливості.
А розкажіть, чому саме цю рибу любите?
Ну, любимо, у нас так в сім'ї всі люблять. І так любимо.
А про ціни що скажете на рибу заморожену?
Ціни, ну, може бути, ціни більш-менш нормальні. Не можу сказати, що високі, ну трошки хек піднявся, бачу, бо був він дешевше. Ну,
Часто купуєте рибу?
купуємо часто рибу. Ми всі любимо в сім'ї рибу, купуємо.
Зазвичай заморожену чи живу копчену вже?
Можемо і живу, копчену дуже рідко, бо ну, нам ті канцерогени не потрібні.
Замороженої риби на луцькому ринку є дуже багато, проте, як зазначають нам продавці, люди все ж таки обирають найчастіше хек. Хек коштує на луцькому ринку 150-155 гривень за кілограм. Звичайно, є і готова тут риба, ось, до прикладу, оселедець. Оселедець коштує від 90 до 180 гривень. Також тут є філе лосося в олії 140 гривень, 195 гривень, в залежності від того, скільки грамів. А також є м'ясо мідій в олії за 500 грамів 125 гривень.
Для пенсіонера задорого.
А в яку ціну купили і яку рибу?
Відережку купив за 100 гривень.
Ага, а що саме купили?
Тюлька.
Також на луцькому ринку можна придбати сушену рибу, печену та копчену. Отож, у Луцьку на ринку є риба на будь-який смак. Покупців тут також багато, а у зв'язку з тим, що розпочався піст, їх стало ще більше. Тож ласкаво просимо до луцького ринку. Ну а з вами була Христина Дричук у програмі «Базарний день». До нових зустрічей!